Всіх вітаю, з вами компанія AMERICAN AVTO. І сьогодні ми на нашому СТО передамо два чудових готових автомобіля вже після ремонту нашим клієнтам. Також до нас приїхали нові автомобілі. І перший автомобіль, який я вам покажу, це буде Ford Edge в S-Line комплектації 22 року, вже з великим монітором після ремонту. Також у нас сьогодні буде Ford Escape вже в новому кузові. Це автомобіль дуже популярний серед всіх українців. Ще до нас приїхав Chevrolet Bolt, це електромобіль. Хочу нагадати, що на всі електрокари до кінця 2025 року діє безкоштовне розмитнення. У нас на нашому YouTube каналі є спеціальний випуск, де ми показали 27 таких електромобілів, тому обов'язково подивіться, я додам це в описі під нашим відео. І переносимось на наше СТО. Перше авто – це Ford Edge. Нагадую, що це авто 22 року в топовій комплектації та вже з великим монітором. 8100 ми його купили в США, авто вийшло 17 600 плюс ремонтні роботи. Ми замінили дві двері по правій стороні, також переднє праве крило. Бампер ми відновили, тут були мінімальні сколи, а також замовили накладку на дзеркало. У автомобіля спрацювала бокова безпека, але це взагалі не було проблемою, ми оперативно все відновили. Також на цій Edge є багато запчастин наявності та всі вони по доступним цінам. Авто ми доставляли з порту Саванни. Зараз покажемо фото перед завантаженням в контейнер, і вже через 6 тижнів авто прибуло в європейський порт. У нас на каналі є відео, коли авто приїхало на СТО. Якщо цікаво, то перейдіть та подивіться. Вже готове авто, клієнт на днях прийде забирати цього красення. І давайте зараз оглянемо, який він всередині. Тут комбінований темний салон, ST-Line версія, як я вже казав, величезний монітор, все працює, два ряди сидінь та повний привід. Тут був тільки один власник і пробіг 51 тисяча, кому цікаво. Залишилось нам зробити хімчистку та будемо передавати клієнту. Замовник у своєму місті буде ставити авто на облік, але я хочу нагадати, що у нас є можливість це робити замість клієнта. Друге авто – це Ford Escape. Авто 17-го року в середній комплектації. 2600 ми його купили в США, дуже хороша ціна, як для цього повнопривідного кросовера. Це авто ми купували на аукціоні в Альбукерке. По фото ви вірогідно зрозуміли, що це Техас. Якраз наш водій його забирав з аукціону. Доставка була буквально півтора місяці до України, і ось вже ви бачите готове авто після ремонту. Давайте зараз розкажу, які були пошкодження та що ми зробили. Одне ДТП було по цьому авто в США, по правій передній стороні. Ми замінили передній бампер, праве переднє крило, фара прийшла ціла, по капоту були пошкодження, але ми його відновили. Запчастини на ці авто дуже доступні та все є в наявності в Україні. Оглянемо салон, як я вже і казав, тут середня комплектація, безпека була цілою, це важливо було для клієнта. Якщо ви хочете шкіряний салон та великий монітор, то можете обирати комплектацію Cell або Titanium. По ціні такі авто будуть на 1,5-2 тисячі доларів дорожче, тому кожен обирає згідно своїх побажань по бюджету.
Цей кросовер доволі вмісткий всередині. Зараз ми відкриваємо багажний відсік, щоб ви могли самостійно в цьому впевнитись. Нам залишилось зробити тільки хімчистку, і ми будемо передавати його клієнту. І ще такий Болт 19-го року до нас приїхав. Це топова комплектація, і ми його купили всього за 5700 в США. Зараз дефектуємо, тому більше я його покажу в наступних випусках. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Якщо вас також цікавить вигідно купити надійний автомобіль з США з хорошою економією, ви можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо кожного дня та по всій Україні. Також нагадую, що у нас діє знижка 50% на наші послуги.